Скажи мені, будь ласка, а ось така особливість Народного фронту. Виборів ще не було місцевих, але в той же час у місцевих радах є депутати від Народного фронту. От у міській раді це Євтушенко, так? Хто ще приєднався? Олександр Тарасовець, це Народний фронт, по суті, представляють вони. Хто ще?
У нас нема завдання сьогодні створювати якісь фракції, да? Тобто є ті люди, які близькі особисто до мене, є спілкування особисте, да? Якісь контакти.
Ну, ти можеш назвати прізвище тих, хто зараз представляє в міській раді Народний фронт, так?
Саме в міській раді.
Ну, щоб розуміти.
Можна сказати, це три депутати. Це Олександр Тарасовець, Юрій Євтушенко і Таїсія Радчук.
Таїсія Радчук.
Це ті депутати, які, скажімо так, не створили фракцію чи групу, бо, я ще раз кажу, таке завдання у нас не стоїть. Але ті, які, скажімо так, політично, вони ближче до нас. І всі вони, якраз як і я, були в політичній силі «Батьківщина».
Ну, дивись, щодо двох чоловіків, Євтушенка та Тарасовця, вони люди, по суті, такі непублічні, спокійні, ні в чому не помітні. Таїсію Радчук поза очі називають Тая Золота Ручка. Ну, це всім відомий факт. Ти довіряєш цим трьом названим прізвищам депутатам міськради?
Я довіряю всій своїй команді, всім людям, які сьогодні є зі мною.